Я Альона Бичівник, мені 33 роки. 16-й рік я працюю вчителем початкових класів, з них один рік працюю вчителем в старшій середній школі, викладаю найважливіший курс у житті кожної людини – здоров'я, безпека та добробут. Тому на минулих педагогічних читаннях я тут, так би мовити, ділилася тим сокровенним, що нажила за 15 років роботи з дітками початкової школи. І доля подарувала мені таке випробування у вигляді підлітків, <laughs> да? Де я змогла конкретно побачити, а до чого ж ми готуємо дітей в початковій школі, як же вони там живуть далі без нас. Цей етап, безумовно, передував тому, що як складно нам бував вчителям початкових школів відпустити дітей до старших. І тут я тільки сміливо сказала собі про те, що я їх відпускаю, вони такі самостійні, сформовані особистості, знову я з ними. Ну, розумієте? Тобто от, шлях, да? Що ми вбачаємо в понятті шлях? Звісно, що сьогодні я теж запросила Василя Олександровича Сухомлинського з нами на заняття, тому що, ви знаєте, і взагалі сьогодні тут вирує така атмосфера, правда, що відчувається, от одна тема прямо виходить з іншої. І от якщо розповідали про його діяльність як директора, да, як співпрацю з початковими класами, то він дуже особливу увагу приділяв, і таке в його житті було теж особливий стан, коли він викладав і в старшій школі теж. Тому я торкнусь сьогодні трішечки цих запитань. План нашої співпраці. Трішечки поговоримо про єдність педагогічних поглядів та переконань. І я бачу, які тут мудрі ваші очі, досвідчені очі, у яких є чому повчитись, тому я думаю, ми будемо радо ділитись і обмінюватися нашим досвідом. Далі доторкнемось до таємниці числа Фібоначчі, яке сміливо називають єдиним кодом ДНК Всесвіту. І розповім, і разом спробуємо створити мандалу за датою народження свого. Тому що я завжди люблю шукати, де є практичне знаходження всього. І коли в моє життя прийшла гуманна педагогіка, це було ще в студентські роки, тобто вже десь років 20, мабуть, почалися у нас прямо в педагогічному коледжі Дніпропетровському засідання. Наша куратор нас просто ж ніхто не питав, хочемо ми чи ні. І ми, знаєте, напитувались, напитувались цим всім. Потім Людмила Анатоліївна запросила мене вже на зустріч з Ніною Олександрівною. Да? І от, як ви бачите, я досі тут. <laughs> І я просто щаслива, тому що завжди всі говорили, в тебе нічого не вийде. Та взагалі, ну ти ж один єдиний. А якось Бак Вікторія сказала, один в полі воїн. І знаєте, це було ще до повномасштабної, до всіх цих моментів. Я розумію, що кожен із нас тут в полі воїн. Розумієте? І від того, як ми закладемо в себе, да, свою основу, свою іскорку, яку дамо собі, відповідно, ми це можемо і маємо право нести дітям. І так, лейтмотив уже озвучили, тому я буду намагатися, щоб ми рухалися згідно нього. І так, Василь Олександрович своєю місією, як класний керівник, є тут у нас класні керівники? Є. Вважав вбачав у тому, щоб учитель мав єдині погляди і переконання з найважливіших питань виховання і освіти. Але це не означає стандартизація, да, кожних вчителів. Ми знаємо, що ми унікальні, і про це говорить все. Все абсолютно. Ми унікальні, ми особливі, ми різноманітні, і в цьому наша сила. Тому сьогодні ми створимо теж свій такий унікальний код, який продемонструє наше різноманіття. Звісно, що людина, яка якнайяскравіше може розкрити і виявити себе в сфері духовного життя. І знову-таки, в пошуках духовного життя ми повинні розуміти, що в нас є базові потреби. І поки ми на земному плані, да, не виростемо в собі, і уже сьогодні багато говорилось, да, не приберемо те тваринне, а воно дійсно буде вискакувати протягом життя, то духовність наша, да, буде повертатись, а потім будемо знов себе зрощувати. Тобто це дійсно навчання протягом життя. Ну і, звісно, Василь Олександрович із командою вчителів, вони виробили свої дуже важливі умови діяльності. Вони абсолютно співзвучні з тим, що намагаємось робити ми. І зараз ми з вами в цьому спробуємо переконатися. Ну, перше, кожен педагог не тільки викладач, а й вихователь. Я думаю, кожен розуміє, що вперш за все ми виховуємо себе. Правда? І як би ми не шукали найгарніше в усьому, побачити це гарне ми можемо тоді, коли ми маємо іскорку цю в собі. І завдяки саме духовній спільноті процес навчання виливається в багатогранні відносини. От ви побачили на першому аркуші, у вас така багатогранна зірочка, да, яка потім перетвориться на кольорову, барвисту вашу зірочку, вашого життя. І тут важливим аспектом є спільні інтелектуальні, моральні, естетичні, громадсько-політичні інтереси. Тобто ще скільки нам треба пропрацювати, да, для того, щоб дійсно наші інтереси могли бути розподілені з інтересами дітей. Друге, кожен з нас має здійснювати індивідуальний вплив на окремого учня і на окремого вихованця. Тут я вибрала ключові дії. Зараз дуже важливо діяти. Ми бачимо час змін. Зацікавити, захопити, надихнути, пробудити неповторну особистість. А якщо ми говоримо про пробудження, а в кожному з нас пробуджена ця особистість. Розумієте? Ми розкриваємось, як та квіточка, як бутончик, як говорив Іван Якович Франко. Да? Можна залишитись тим бутончиком і засохнути, а можна, якщо поряд з тобою буде мудрий дорослий, розквітнути і квітнути. Тому ми з вами щодня робимо вибір, а що ж зробимо ми? Третє. Повноцінне розумове виховання можливе тільки на фоні багатого інтелектуального життя. Життя колективу і життя особистості. В колективі має постійно битися пульс допитливої думки, прагнення до горизонтів науки, цікавих, захоплюючих проблем і книжок. Дайте відповідь на таке питання собі. А хто є джерелом, першим стимулом інтелектуального життя в вашому колективі?
Є у вас такі світочі, вчителі? Діти, діти, ще. Колеги, дякую. Друзі, дякую. Батьки, спасибі. Сміливіше. А ви? А ви? А ви в себе є? В себе є. А в них? Ви теж є отим світочем, розумієте? І ви тут люди з досвідом, з мудрістю великою. Ми повинні це розуміти. В молодшому шкільному віці, звісно, що це перші вчителі для дітей. Дивіться, і ми в початковій школі – це відкривачі світу речей і явищ. Ми побачили сьогодні, які уроки мислення, правда, проводяться. Ми це теж все робимо. А от коли ми приходимо до старшої школи, тоді ми повинні з дітьми ділитися і дарувати їм ідеї. І вже як наша ідея проросте для них, буде такою наша співпраця. Ось маленькі початківці, так, ми закладаємо в них і козацьке вміння, так, і традиції, і ми працюємо по гончарству. Зараз взагалі так особливо виходить, наприклад, у нас день колискової в школі, весь день тривоги. Розумієте, це ж, ну, це так заплановано <laughs> кимось чи чимось. Ми спускаємось в укриття і там співаємо колискові. Так само у нас був запланований день гончарства, ми теж працювали, ще й світло вимкнули. Уявіть собі, без світла, при свічках, але це настільки, я думаю, ви знаєте, якби не те гончарство, ми б там, ну, я не знаю, що б ми робили весь день. У нас теж дітей приводять з самого ранку, в будь-якому випадку, ну, дехто там підвозить пізніше. Тому, розумієте, творчість, вона повинна мати місце в будь-якій школі. Ну і ось мої вже дорослі діти. І четвертим постулатом, дивіться, порожнеча душі підлітка – велике лихо. А радість пізнання дається людині тільки тоді, коли вона пізнає незрівнянно більше, ніж вимагає знати. І знаєте, в чому особливість тих діток, з якими працюю я? Вони дійсно всі талановиті, обдаровані. І коли вони приходять до старшої школи, то колеги завжди говорять, от знаєте, вони у вас якісь як бджілки. Нехай кожен на своєму рівні, але вони працюють, трудяться. Тобто важливо закласти взагалі бажання пізнавати. Да, кожен на своєму рівні, як він може, як йому зараз дається. Але це дуже важливо. Ну і звісно, що ми шукаємо шляхи запобігання неуспішності, відставанню, і це полягає в тому, щоб вести кожного в світ багатого інтелектуального життя колективу. І, звісно, ми розуміємо, що це не тільки книги, не тільки навчальна програма, тому що, на жаль, в жодній з навчальних програм, навчальних планів не написано про формування світогляду, правда? А світогляд – це оце наше особисте бачення людини, цінностей, бачення всього найважливішого, моралі. І за всім, що вивчаємо, повинні бачити боротьбу ідей, завжди мати тверду позицію і свою участь у цій боротьбі. Саме цьому я вчу дітей. І от ви бачите восьмикласник, який тримається за голову, це ми якраз опрацьовували, це наш урок здоров'я, да, основ здоров'я, і ми опрацьовуємо, у нас був фрагмент з твору Остапа Вишні про чухраїнців, да, які завжди чухались і говорили, от якби ми знали. От розумієте? Тому вибір кожного дня за нами. Ну і далі Звісно, нас надихають ті люди, які поруч із нами. І я не знаю, як хто, а я щорічно чекаю зустрічі <laughs> нашої лабораторії, наших всеукраїнських почитань, тому що тут ми збагачуємось і дійсно, як сказала Вікторія Федорівна, ми всі вийдемо звідси з відчуттям того, що кожен знайшов щось своє, той, для чого хто приїхав сюди, правда ж? Ну і зараз ми трішки поговоримо про те, що кожна робота наша, кожен день життя – це віддавання енергії, правда? І яку ж енергію випромінює вчитель? А від якості нашого мислення та здатності любити формується свідомість, яка впливає на наше етичне життя. Такого життя, в якому людина в ситуації етичного вибору робить свідомий вибір між добром та злом і обирає добро не заради якоїсь вигоди, а заради самого себе. І я хочу, щоб сьогодні ми спробували з вами зазирнути всерединку себе, тому що уже сакрально в кожному з нас закладена Божа іскра, розуміння Всесвіту. Ну і як я вже сказала, да, що вважається саме таємниче число Фібоначчі, саме цією ДНК, да, ДНК-клітиною, яка є в кожній людині, то сьогодні ми спробуємо з вами за своєю датою народження створити і подивитись сакральність свого кольорового світу. За допомогою кольорів, вони теж є визначеними, там далі ми з вами поговоримо про це. Ви спробуєте зафарбувати кожну якість, яка у вас є від народження, яка розвинена зараз, і навіть трішечки, ну, зазирнемо в майбутнє, яка може у вас розвиватися. Тому, я думаю, про це таємниче число ви всі знаєте, да? Що все абсолютно в природі. Ну, мене це захопило, наприклад, що в одній з найвідоміших праць Леонардо Пізанський, він же ж так, наводить унікальну закономірність чисел, при постановці яких в ряд утворюється лінія цифр, кожна з яких є сумою двох попередніх чисел. І через своє застосування в природі цей же золотий перетин, можливо, ви так його чули, так, іноді вважається одним із найбільш гармонійних законів світобудови, який впорядковує структуру навколишнього світу і спрямовує життя на розвиток. І так правило золотого перетину застосовується природою для утворення траєкторії руху вихрових потоків ураганів, наприклад. При утворенні еліптичних галактик, до якої відноситься наш чумацький шлях, при будівництві раковини равлика, вушної раковини людини, спрямовується рух косяка риб навіть. Уявляєте, все в природі підпорядковується цьому закону. Показує траєкторію руху навіть переляканої пташки. І от естетичність такої гармонізації, дивіться, ми знайшли її тут серед нас у цьому світі, щоб ми не думали, що це десь, да? Приймається нами, людьми, як завжди, ну, тими людьми, яка завжди прагне поліпшити навколишню дійсність. І в якості такого стабілізаційного, можна сказати, закону. І знаходячи золотий перетин в особі тієї чи іншої людини, інколи свідомо, а інколи безсвідомо, ми з вами інстинктивно сприймаємо співрозмовника як гармонійну особистість, чий розвиток відбувається без збоїв та порушень, коли ми кажемо, що нас притягує до цієї людини. Розумієте? І цим можна пояснити те, чому іноді нам із незрозумілих, здавалось би, причин Більше подобається одна особа, ніж інша. Ну, виявляється, про нас подбала природа. Я взагалі, ми дуже часто в лабораторії розбираємо поняття ніжності Всесвіту до мене. Так от я думаю, і тут природа, з якою ніжністю, любов'ю подбала про кожного з нас. А зараз я прошу вас на білих аркушах, які ви маєте, написати вашу дату народження. Дивіться, залиште тут трошечки місця, а отут напишіть свою дату народження, щоб кожне з них було двозначним числом. От у мене 03, 07, 19, 91. Угу. Все буде легко, не хвилюйтесь. Тепер це ваш буде перший ряд у вашому числі. У вас зараз вийде такий дуже гарне таке виноградне гроно. Ми взагалі в одному з наборів діток, у нас прямо вся родина, це були виноградинки. От і ми з вами. А тепер вниз, це буде перший ряд, а зробіть таких 16. Зараз ви бачите, я провела таку вертикальну пряму. Чому? Тому що ми з вами будемо в процесі ще й трішечки віддзеркалювати. Саме через віддзеркалення буде утворюватись наша така голограмка. Тому вам треба в тому ж рядочку, де ви працювали, зараз віддзеркалено написати свою дату. Тобто тут у вас буде 1, 9, 9, 1, далі 7, 0, 3, 0. У мене отак, а ви свою дату. Є. Тепер будемо працювати далі. Увага! Прямо отак олівчиком беріть і з'єднуйте, щоб ви розуміли. Ми додаємо два числа і записуємо суму. Якщо виходить двохзначне число, наприклад, 10, ми його знову зводимо до однозначного. І так робимо у нас попереднє число знову з наступним. Знову записали. Всі розуміють, чи підійти до когось? Розуміють. Дивіться, 0,3 додала 0 і 3, трієчку записала, об'єднала. Знову в мене 3, 0, додала, записала. Попереднє до наступного. 0 і 7, 7. Зрозуміли, да? 8. Тут у мене ось десяточка виходить, да? 1900, там ну, в когось. Значить, ви пишете 1, правильно. Тепер дійдіть до отсюда і нічого не робіть, я поясню тут, бо треба перехід зробити. 1. Треба додати між собою. От у мене 9 і 9 я додаю 18, і 1 плюс 8 буде 9.
Тут буде одиничка. Ой, ну да, один. А тепер дивіться отут, уважно, друзі, всі подивіться сюди, один раз. У вас через один ряд вам треба з'єднати, додати 1 і 1, двієчка, і цю двієчку обведіть. Чому? У вас таке число буде через один рядочок простежуватись. Друзі, і тут робимо аналогічно. Ну, якщо ви вже зрозуміли, то можна віддзеркалювати, а можна порахувати трішечки математично. Знову одиничка. У вас ця двієчка залишиться в центрі, ви її обведіть для себе. 1, далі знову буде 9, знову буде 1, 8, 7, 3 і 3. Так, давайте ще раз. 6, 10, 1, 6, 9, 1, 1, і отут 1 і 3 буде ще троєчка. 3. Ну, 1 і 2, ось у мене 1 і 2 буде 3, і тут буде 2 і 1 буде 3. Зрозуміли? Потім 1, 1, 9, 6, 1, 6.
А в намистинці що?
Тут не буде намистинки.
А тут не буде намистинки?
Ось ми до намистинки додаємо. Ми пропустили намистинку, ми з нею не виконали ніяку дію. Ви зрозуміли, через те у вас мало чисел.
Так а я ще раз, що намистинку робити?
Поверніться. Кожне з чисел отут, яке стоїть, ми до неї додаємо і ось записуємо це число.
Ага.
Ось воно. Зрозуміли тепер?
Зайві числа виходить.
Не зайві. Ми повинні вийти рівно 16, у нас отут буде одне число, основне наша основа, що ми зараз є.
Так, це ж ще одне число. І його ж пишемо і справа.
Правда, ось воно так само 2 і 1 буде 3. Зрозуміли? А тепер найважливіше, ви ж повинні піти з оберегом, да, звідси чи за якийсь час його зробити. Що вам треба зробити? От у нас є така сніжинка, в ній є серцевинка, бачите? Є. Ви вибираєте зараз так одну грань, отаку одну частинку, один трикутничок, бачите? Є. І знизу вгору, на ваших виноградинках, знизу вгору ви починаєте відображувати. Да. Тобто у вас у серединці буде те число, колір якого у вас головний. От у вас буде один, червоний колір. Ви зрозуміли? Чого два? Внизу, ще раз. Виноградинка знизу. Це буде ваше ключове число. Воно буде в серці вашої цієї сніжинки. Да. Серединка буде в неї червона. Далі у вас вийде, ну, в кожного там... Зробіть серединку, щоб ми всі почали зараз. Всі дорахували до одного числа. Хто не дорахував, я допоможу вам, не хвилюйтесь, ми ще ж тут декілька днів.
Да. Тільки один кубик буде червоний. Від серцевинки, да, це він, так. Не знизу. Знизу дивитесь виноградинку. На виноградинці знизу у вас є одне число. Одне. Воно буде в вашому серці, ваша серцевинка. Правильно. Ви можете зразу всю замалювати. Тепер дивіться, якщо ми будемо рухатись по виноградинці, у вас буде йти вище скільки чисел? Два. Да? Два числа. Ви берете серединку і під нею, дивіться, два числа зафарбовуєте тим кольором, який у вас вийшов. Там 5 і 5, 7 і 7.